Ви вже давненько збираєтесь ближче познайомитись з життям бджіл, придбати хоча б одну бджолину сім'ю та й спробувати самому якоюсь мірою прилучитись до корисної справи пасічникування. Мабуть, у вас є знайомі, що мають успіхи в цій справі, а деякі після певних невдач та з інших причин перестали пасічникувати. А ось ви вагаєтесь, бути чи не бути вам пасічником. Якщо вже це питання вас бентежить, то варто спробувати. Але не поспішайте, добре зважте всі за і проти. Ця справа вимагає не тільки справжнього захоплення, а ще й любов, вільного часу і, звичайно, коштів. Переконайтесь, чи ваше захоплення справжнє. Якщо це не так, то неминуче розчарування і марно витрачений час. Будьте готові і до невдач, вони неминучі, оскільки в пасічникуванні всього буває. Розпочинаючи пасічникування, вам необхідно витратити певні кошти на придбання бджолиних сімей, пасічного інвентаря. Також пасічник повинен постійно поповнювати свої знання. Справжнім пасічником може бути лише той, хто добре знає бджолине життя і вміє прикласти свої знання до справи. Але найбільшим ворогом бджіл є безграмотний пасічник.